Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Доброго ранку, мої маленькі! Якщо ви помітили, сьогоднішню нашу зустріч ми почали зі святкової пісеньки. Щороку вночі проти шостого грудня можна почути, як звучать дзвіночки. Це означає, що святий Миколай розносить діткам подарунки. Саме про нього була ця святкова пісенька. А чи знаєте ви, хто ж такий цей святий Миколай? Тож я вам пропоную переглянути коротеньке цікаве відео до Дня Святого Миколая.
Ось і прийшла зима чарівниця. В цей час в повітрі відчувається дух справжнього дива. Адже взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і малі. Адже на свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. А починається все з однієї ночі в грудні, а саме з шостого на сьоме грудня, коли ясно світять зірки, дзвенить дзвіночок і чути, як скрипить сніг по землі, разом зі своїми помічниками-янголятками ходить святий Миколай, що дарує діткам усілякі подарунки, і солодощі, і книжки, і іграшки. Він кладе під подушку слухняним діткам. А чи знаєте ви, малята, що святий Миколай Чудотворець то справжня людина? Сідайте, і я вам розповім. Колись дуже-дуже давно в одному селі жив юнак Микола. Він був сиротою, батьки його померли, але залишили йому великий статок. Микола був дуже добрий хлопець і хотів допомагати тим, хто виявився у скруті. Уночі він брав свій мішок, клав в нього їжу, подарунки і розносив по хатах, де жили бідні люди, і залишав під їх вікнами допомогу. Коли Микола виріс, він почав служити у церкві священиком і продовжував допомагати іншим. За його гарні вчинки, коли він помер, Бог дозволив йому один раз на рік ходити по хатам і слухняним діткам під подушкою залишати подарунки. А тим, хто себе погано вів та бешкетував, святий Миколай міг залишити лозинку. Але кажуть, якщо дуже попросити вибачення та обіцяти виправитись і бути слухняним, святий Миколай нікого не залишить без подарунку.
Ось таку розповідь коротеньку про до Дня Святого Миколая ви переглянули. І я сподіваюся, що ви зрозуміли, хто ж такий Святий Миколай. Так, це чарівник, який приносить діткам подарунки. А в чому ж носить подарунки Миколай? Ну, звісно, в торбинці. Тож ми сьогодні прикрасимо з вами торбинку для Святого Миколая. Нам для цього потрібно червоного кольору лист паперу, заготовка мішечка. Я вже вирізала, приготувала, а ми з вами його будемо сьогодні прикрашати. Малята, ви чудово впоралися з усіма завданнями. І Святий Миколай побачив, які ж ви всі чемні, розумні, старанні. Чекайте на Миколая з подарунками. А наше заняття добігло кінця. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!